І в Україні розцвітає диктатура. Це означає, що Україна за гаслами «допоможіть нам перемогти Путіна», це абсолютно справедливі гасла всенародного характеру. Але хтось із влади це використовує тільки для того, щоб Україна стала, якщо не Білорусією, то Грузією, де ніякої свободи вже давно нема. І це найстрашніша річ, бо, зрештою, це дуже видно. І тоді західні союзники спитають, так а чому ми повинні підтримувати і збройну, і фінансову таку країну? Ну, якщо вони вибрали шлях в орбіті диктаторів, то їхній табір десь там, на півночі, а не тут, на заході. І це найбільша проблема. По українському суспільству цей сигнал розшифрує дуже швидко. В результаті в нас вибори закінчаться в один тур. І не на користь Зеленського. А от світ може відвернутися від нас. І це найбільша біда. У нас і так дефіцит цієї підтримки.
Ну так,